Яке сьогодні гарне свято! Зараз коляднички прийдуть колядувати. Мені потрібно стіл готувати і солодощами їх пригостити. Іване! Іване, ану ходи сюди, ти мене чуєш чи ні?
Йду, йду.
Ану подивися, чи я все поклала, чи нічого не забула.
Фасолі, гриби, курачки, голубці. Яка ти в мене файна газдиня.
Алло, алло, Нусько, Нусько, до мене вже були колядники і до тебе йдуть. Ти вже все зготувала?
Іване, колядники йдуть, я ще нічого не зготувала, та й не зібрана. Іване, я ще все забула поставити. Ану, запережи мене бігом, бо колядники вже тут. Але бігом.
Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в тій стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста Діва сина породила, і до серця його сповила. А на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять. А воли з ослятком над малим дитятком на колінцях тихо стоять. Пастушки з царями йдуть в вертеп з дарами, поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти, постіленьку сіна лагодить.
Ти, Ісусе милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло. Як не буде спати в кожній нашій хаті, запанує мир і добро. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дім лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дім лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
Дякую, коляднички, за таку файну коляду.
Щастя, миру цьому дому щиро всі бажаєм. Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він прислав нам свого сина, щоб зцілилась вся країна.
І коли забракне сили, ангел вам дарує крила, утамує вашу спрагу, щоб не було більше страху. Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати.
Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді одкриті двері.
Доки у теплі й любові в наших дітях наша мова. Христос ся рождає!
Славімо Його! Пригощайтеся, коляднички!